Всім привіт-привіт! Сьогодні нарощування нігтів зробила гелевими тіпсами за кадром. Хто там бажає подивитися, як то робити, полистайте, будь ласка, попереднє відео, можливо, вам потрібна буде більш детальна інформація. А сьогодні ми будемо робити трошечки інше. Сьогодні буде побільше пилянини, так що ставте одразу лайк, пишіть коментарчик для підтримки відео і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні в мене навіть пилянина, подивіться, завжди я уникаю цієї пилянини, ну не люблю. Це, в принципі, напевно, саме найгірша частина манікюру, яка мені не подобається, це завжди ось ця пилянина, особливо коли знімаєш там гель-лак або нарощування знімаєш повністю. Ну, не люблю я пиляти, це не таке саме цікаве, що мені подобається саме в манікюрі. Але я сьогодні наростила нігті гелевими тіпсами, ну, як ви бачили вже не один раз, тим же самим способом, і вирішила сьогодні все ж таки змінити форму, бо мені вже той стилет трохи приївся, той квадрат. Можна було б мигдаль той коротенький зробити, але, як я вам говорила неодноразово, що мені ті гелеві тіпси не підійшли і незручно мені робити ним нарощування. Знову ж таки, треба або робити багато пилянини, або попросту замовити нові гелеві тіпси, які мені підійдуть по формі. І ви бачите, я вже підпиляла один ніготь, і подивіться, сьогодні в мене нігті клюви, хтось реально спеціально підставляє форми, щоб зробити таку форму. А я, коли випиляла ось такий мигдаль, я була дуже здивована і повернула цей ніготь, і в мене вийшли реально нігті клюви нарощуванням гелевими тіпсами без паперових форм. Пам'ятаєте, я вам говорила, що мені не подобається в цих гелевих тіпсах, це те, що вони мають таку виямку внизу, ну не внизу точніше, а на вільному краї. І це мені не подобається, бо туди треба дуже багато накладати матеріалу. Але цього разу, якщо захотіти зробити такі нігті клюви, які дивляться вгору, задираються, то реально воно спрацювало і ця штука вийшла як знахідка попросту. Але то також на любителя. І сьогодні я вирішила робити не дуже товсті нігті, щоб не зіпсувати саме цей ефект. Все пиляю пилочкою. Пилочка у мене сто на сто чимось, але вже вона трохи підзатерлася. Хочу сказати, що дуже погано йде пиляння, дуже жорсткі ці пластмаски, так саме пластмаски, бо нічого іншого там немає, то точно не гель, даю вам сто відсотків. І сюди взяти би вісімдесятку. Хоча, в принципі, якби нова сотка була, то і сотка була б нормально, було б швидше пиляти. А так як в мене вона вже не один раз, ви бачите, мелькала відео, я вже не один раз пиляла цією пилочкою, то мені, в принципі, вона ледь-ледь вже пиляє і час займає. Ну, коротше, ще в кадрі вам попиляю середній пальчик, а наступні, певно, вже підпиляю за кадром.
Підглядаю під низ, що там закрутилося, це основна причина відслойок від торця. Запам'ятайте, коли ми пиляємо форму і там закручується наш ніготь, ви його не прибираєте, а потім воно все розмокає і починають йти відшарування. Так що підглядуйте туди і прибирайте зайве, що там закрутилося. Далі базою я чисто так, ну, чисто так промазнула тонким шаром, чисто для того, щоб біля кутикули прибралася ось та сходинка від гелевої тіпси, і все. Просто можна було б і закінчити цей мазок е, трошки далі від кутикули і не промазувати весь ніготь, але я все ж таки промазала весь ніготь, так як я буду накладати колір, накладати колір, і щоб він був більш-менш рівномірно тонував ніготь. Тому я ось таким тонким шаром, дуже тонким, не треба мені дуже багато, дуже тонким, промазала тією ж білою базою молочною і заполімеризувала то все в лампі. Ну, а далі момент X, і вже будемо робити дизайн, і точніше, не дизайн, а колір. Я відштовхну трохи кутикулу. Так, манікюр я сьогодні знов не робила, так як ви знаєте, в мене алергія на гель-лаки, тому я стараюся його кожен день не робити. Тим паче я відео роблю для вас частенько і кожен день пиляти там не бажано. Тож, як є, так і будемо робити. Нарощування вже зробили. І ось вона, героїня сьогоднішнього відео, це кольорова акрилова пудра. Чи є вона насправді такою крутою, простою в використанні, зараз ми з вами подивимось. Хочу сказати, ну, така робота була несподівана для мене. Я думала, що раз-два і буде все готово, швиденько зроблю за годину це все на одній руці, так, за годину, бо зйомки займають дуже багато часу і все вдвічі повільніше, ніж ми в реальності робимо собі манікюр без камери перед носом. Тож я промазала топом каучуковим, і на цей топ я присипаю кольорову акрилову пудру. Але краще я би вам порадила взяти все ж таки каучукову базу, щоб ця пудра краще трималася, бо я не знаю, як буде триматися вона на топові, це чисто буде експеримент. Ось таким чином я пушером присипаю все гарно, щоб повністю вона в топ поглиналася, щоб не було пустого місця, щоб не було білого нігтя. Попросту підклала собі трикутник, як ви бачите, під низ. Тоді вся акрилова пудра, та, що струсилася в трикутник, я висиплю назад в ту баночку. І так в мене ще залишиться на наступні манікюри. Так само я робила на наступних нігтях, думала, що все буде кльово, круто, і я думала, як же то все залишити, чи зробити такий бархатний ефект велюровий, чи зробити глянцевий, чи що з ним робити. Коротше, все я мазала-мазала, присипала, і мені перестало все воно подобатися, бо глянцевим, в принципі, в мене не вийде зробити. Точніше, вийде все гарно зробити, але мені доведеться прибрати ось той ефект нігтів клювів, бо доведеться накладати дуже товстий шар топу, щоб зробити вирівнювання. Якщо буде тонкий шар, то ось ці акрилові пудрочки будуть попросту топирчитися. Ну і, коротше, я їх перший раз перекрила глянцевим топом. Так воно і все було. Нігті вийшли якісь шершаві. Я не знаю, куди дівся шматок того відео, але все вам так розповідаю. Мені не сподобалося, я промазала всі нігті глянцевим топом вже після того, як я це все присипала і заполімеризувала. Треба було накладати дуже товстий шар топу і залишити е, таким махровеньким, скажімо так, е, теж не можна було, бо, як ви бачите, топ був розподілений нерівномірно, десь воно пропиталося більше, десь воно пропиталося менше, і такими якимось ну, блискучими плямами, все ж таки, ну, ви бачите на нігтях, там блиск, там ось ця пудра, такий бархатний ефект, і мені не сподобалося. Ну, коротше, я сиділа довго, думала, що з цим робити, і тоді я ще перекрила то все матовим топом. Ось тут в мене це були спроби зробити глянцевим, це то, що я вам тільки що розповідала, але сам результат, куди дівся, шматок відео, той десь загубився, або я його відрізала, то ось дивіться, ось такі шершаві штучки виходили. <laughs> І подивіться на мої пальці, які вони, як ніби вугілля активованого хтось насипав, така, ну, реально пігментована акрилова пудра. А тут, бачите, вже матовий ефект, щось я там намонтувала, глянцевого ефекту немає, а ось тут же, коли я матовим топом перекрила, я намагалась врятувати ситуацію, думаю, ще додам сюди якісь ланцюжки золотаві або срібні, але все воно не то і так не виглядає, там я намагаюся відшкребати зайве щось стирчало, що там кудись підлізло. Ну, коротше, все це мені знов не сподобалося, я думаю, все, це буде вже провальний манікюр, скільки я сиділа, старалася, і що робити. Але далі виникла в мене ось одна така ідея.
Я
Беру матовий топ і знов промазую зверху на всі ці промазки його, дуже тонким шаром. І знову присипаю акриловою пудрою. Ось цією, ось таким чином. Це буде вже другий шар акриловою пудрою. І дуже швидко то все роблю. Подивіться, я все засипаю, засипаю, повторюю тонкий шар матового топу і дуже швидко відправляю в лампу, щоб воно не встигло пропитатися дуже тим матовим топом. Але якщо воно пропиталося за рахунок того, що топ матовий, він не буде так блищати, як глянець, то в принципі то ще буде більш-менш виглядати. Я зробила це все на великому пальці, на тому нігтику, і мені сподобалось, тому я все зробила так само на наступних. І подивіться, яка краса у мене вийшла. Цей супер велюровий ефект і ці блискітки, я не знаю, дівчата, воно так круто виглядає. Я не знаю, наскільки довго воно протримається, тому що в мене основа була не база, на яку я кріпила саме цю акрилову пудру, Але виглядають вони дуже стильно, під якесь вечірнє плаття. І подивіться, саме ось ці клюючі нігті, нігті клюви в мене збереглися. Нема такого товстого шару, який попросту перекрив сам ось цей ефект на вільному краї, він все ж таки зберігся. Тож ось так я вийшла з ситуації і зробила такий собі манікюр. І, до речі, форма мені також подобається. Я знаю, хтось мені вже в попередніх відео на таку форму казав, що вона коса крива і взагалі ніяка, але мені дуже подобається.
Казав.
Я випиляла це з гелевих тіпс і, в принципі, можна пиляти все, що вам забажається, аби був час і бажання. Так що ось такі сьогодні нігті. Навіть я не додавала ніяких ланцюжків. Я думаю, що вони тут вже були б зайві, адже, ну, якби був чисто, чисто такий чорний колір, тоді можливо. А так як у нас ще є блискітки, то я думаю, що вони дають ефект якогось, ну, якоїсь вечірньої сукні. І воно виглядає дуже-дуже кльово, мені дуже подобається. Я чекаю коментарів від вас, чи вам сподобався такий результат. Як ви бачите, працювати акриловою пудрою кольоровою також можна, але не буденно. Я б все одно обрала гель-лак або камуфлюючу якусь базу. Це найшвидкіший манікюр. А якщо хочеться такі ефекти цікаві, то все ж таки доведеться трохи поприсипати. І головне, дивіться, щоб не було затьоків, інакше тоді буде складненько їх відтіля прибирати з акриловою пудрою. Ну і все, в принципі, над цим сьогодні в мене все. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Всім гарного настрою, кльових манікюрів, до зустрічі в нових відео.